Фірмовий жест, коли я виграю змагання. Е, цілую герб.
О, у мене ще поки що не було такого.
Можна придумати, показати.
Так, я думав над цим. Чесно, я думав, от такий. Оце, ось так.
Круто.
Це було, да, інтересний такий жест. Це, е, у мене тато просто на фронті, у нього позивний фантом. І от я щось так подумав, що фантом було би прикольно так показувати.
Я не знаю, я скромна людина, якихось фірмових жестів в мене немає. І, напевно, повага до суперника і поклін йому, і пожати руку, це все.
Ну, отак ось. Фірмовий жест?
Так.
П'ять.
Взяли і виграли на змаганнях.
Приймається.
Е, мій фірмовий жест — підняти руку вверх до Бога, тому що я вірю в Бога.
І ваш фірмовий жест.
Мій фірмовий переможний жест. Навіть не знаю. <laughs> Напевно, це я ось так перчатку об перчатку б'ю.
Ага.
Нема фірмового жесту. Насправді все залежить від настрою, просто що відчув, що треба зробити чи показати, то і, і зроблю. Завжди виходить спонтанно.
Е, та, мабуть, я скопіював уща у цих, е, тур, ту, у, у турків. Мені подобається. Не знаю, чомусь так щиро.
Не було такого, здається.
Давайте зараз придумаємо. Дякую.